Всім добрий день. <clears throat> Решила зробити орішки, начинить згущеночкою вареною. І ви представляєте, включила, все нормально. Перетираю. Глянула, в мене камера, телефон відключився. Що таке? Коротше, я розкажу зараз. Тут у мене двісті грам смальцю, сто грам сливочного масла і шістсот грам муки. Це я все перетерла, бачите, ось. Буває таке. Тепер сюди я додаю одну чайну ложку розпушувача. Так, і сюди я добавлю два яйця і сто тридцять грам сахару. Зараз вилочкою переб'ю. В общем, вимішу і покажу. Так, собрала я його в кучку. Тепер я подпилю стол мукою і ще помішу тут трошки. Так, ну ось таке вийшло у нас пісочне тістечко. Зараз я його минут на двадцять положу в холодильник, щоб воно трошечки віддохнуло. Так, ну що, будемо тепер, будемо тепер жарити. Так, у мене тут не, не орішки, а тут у мене, дивіться, тут що хочеш. Все, я буду закривати. Так, бачите, все, яка красота. Тепер буду знімати. Тут, звісно, треба трошки приноровитися, тому що в орішках там вони одинакові форми, ці ячеїчки, а тут же та більша, та менша. Знаєте, щоб і пуста ж не була. І щоб не вилазило через верх, да горіло потім теж. Печем далі. Так, тістечко у мене ще осталось, я потім уже сама буду допікати.
Так, дочинила я свої грибочки, там всякі шишки. Е, В общем, е, що хочу сказати. Е, Смальцю треба ложити менше, тому що вони в мене дуже-дуже крихкі. Дуже крихкі, значить, смальцю можна класти п'ятдесят на п'ятдесят з маргарином або з маслом. А я положила двісті і сто, ну це, звісно, для такої випічки це багатовато, крихке таке. Ну, воно вкусне, тільки дуже кришиться. Ну, а на цій нотці я з вами прощаюсь. Здоров'я вам, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.